Всім привіт! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас 19 жовтня 25 року. Да, Рижулька? Йдемо гулять. Все, йдемо ми далі. Куди йдемо, Рижуля? Там собачка гавкає. Сонечко то вийде, то зайде, да? Що ти там вже знайшов? То куди йдемо, Рижулька? Знайшов травичку, да, Рижулька? Рижуля, де перекус невеличкий? Хто тебе відволікає? Смачна травичка, Рижуля? Прогулянка наша продовжується, да? Рижуля перекусив травички. Йде далі.
Ще до травички прийшли. Да, Рижулька? Куда ти побіжав? А, там котика побачив. Рижуля, нельзя. Не можна котика. Ти чув? Рижуля, не можна. Я думаю, куди він так розігнався? Котик сидить собі. Нельзя. Нельзя, все. Котик побіжав. Рижулька. Ми котика трогать не будемо. Ти чуєш мене, Рижуля? Все, котик побіг. Ну, чого ти починаєш буянити? Все, котик пішов. <laughs> Рижуля. Не можна котиків чіпати. Йому ж теж хочеться погуляти. Чи ти думаєш, це твоя територія? Це територія для всіх. Пішли далі, пішли? У нас обійми з гілочками, да? Ой. Все, Рижуля. Йдемо далі, Рижулька. Все перевіримо, да? Де хто ходив, обнюхаємо. Що там, котики були, да? Рижуля?
Пішли далі, пішли. Пішли, Рижулька, все обнюхав, пішли. Ще побачив одну кицьку. Рижуля. Куди ти зібрався, Рижуля? Спостерігає за кицею, да, Рижулька? Рижуля, пішли, ми не будемо туди йти. Ти чув мене? Не буянь. Куди ти зібрався? Ну, подивився на кицю. Все. Ідемо далі. Рижуля, ми вийшли гулять. Не буянь. Пішли. Це тепер надовго, да, Рижуля? Співи зараз почнуться, да? Рижуля, може, досить? Пішли вже? Нервує котик, да? І буяне, ох, Рижулька. Не буянь. Все, пішли. Пішли. Поспілкувався з кицею, пішли. Не забереш його звідси тепер, да? Кицька он сидить. Не хочу уходити звідси, да, Рижуля? Пішли гулять, пішли. Все, досить, пішли.
Все, пішли ми далі. Давай, йди, йди. Рижуля, обходим. Давай обходим. Обходим. Молодчинка. Давай, пішли. Йдемо гуляємо, да, Рижулька? Пішли на сонечко з тобою. Пішли, пішли. Давай, пішли. Пішли, Рижуля, пішли, пішли. Гуляємо, давай. Що, сьогодні нема настрою по деревам лазить? Котиків побачив, і тепер не хоче, да, по деревам лазить? Пішли, давай, пішли. Куди йдемо, Рижуля? Ти вирішив, куди йдемо? Ти куди зібрався? Там собачка відпочиває. Рижуля, не можна туди йти. Ти чув? Ми не будемо лякати собачку. Чи ми її, чи вона нас зараз перелякає, да, Рижуля? Де я тебе тоді ловить буду? Пішли, обходимо собачку, пішли. Хай собачка відпочиває, пішли. Давай, обходь, не буянь. Обходь. Рижуля, пішли. Рижуля, давай, пішли.
Все, нас собачка помітила. Рижулька, пішли. Пішли. Нехай собачка відпочиває, пішли. Давай, пішли. Рижуля. Це собачка, це ж не котик, пішли. Вон собачка. Пішли, давай. Обходь, обходь собачку, обходь. Все, ми йдемо далі. Пішли, пішли, пішли. Рижуля, пішли. Собачка добра, нас не трогає. І ми її не будемо трогати. Отак, молодчинка рижий, да? Давай, давай, йди. Що ти там вже знайшов? Які вже запахи, да, Рижуля? Пішли. Давай. Йдем, Рижуля, йдем. Вирішив Рижулька відпочить, да? Рижуля, Рижуля. Зайнятий хлопчик. Треба по сторонам роздивитися, да? Ти вже відпочив? Можемо далі йти, Рижуля? Каже, все відволікає. Пташки співають, котики ходять. Навіть собачки тут, да? Рижуля. Пішли, пішли. Отак, молодчинка. Ходимо, щось шукаємо, да? Зупиняємося, перевіряємося. Що ти тут знайшов? Нічого? Йдемо далі.
У нас знову відпочинок з Рижулькою. Приводить себе в порядок, да, Рижуля? Щоб бути гарненьким. Ти з листям зливаєшся, Рижуля. Все, йдемо далі. Перепочили трохи, йдемо далі, Рижуля. Пішли, Рижуля, пішли. Давай. Що ти там побачив? <laughs> Пішли, Рижулька, пішли. Давай, пішли. Що там Рижуля знайшов? Все, пішли далі, пішли. Коготки поточим, да? Все? Так мало, Рижуля. Чого ти? Лякає. Ух. Лякаєшся, да, Рижулька? Це ти мене що, до котиків ведеш, Рижуля? Ну, думаю, ті котики не дають спокою. Давай, йдемо. Пішли, пішли, Рижулька, пішли. Все перевірив. Що там? Що ти починаєш буянить? Ідем, ідем.
Все. Будемо тут відпочивати. Все, кицька ушла, Рижуля. А, він там вже іншу замітив кицьку. Рижулька, ми за нею бігти не будемо. Ти чув мене? Все, кицька вже заховалася. Нервує котик. Не дала йому за кицькою побігти, да? Так він зараз буяне тут. Ми не будемо туди йти. Ти чуєш мене? Рижуля, ми чого вийшли на вулицю? Ой, Рижулька, Рижулька. Пішли ще гулять. Ми не будемо туди йти до кицьки. Все, пішли. Пішли далі, пішли. От йому треба до той кицьки йти. Все. <laughs> Пішли ми далі. Нервує. Давай, давай, йди. Не буянь. Іди гуляй. Пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Давай, пішли, пішли, Рижулька, пішли.
Куди ти зібрався? Кудись лізем, да? Не зрозуміло куди, ну кудись лізем. Ну і куди ти? Згори хочеш все побачити, да, Рижуля? Спускайся тепер потихеньку. Красавчик, да, красавчик ти мій. Далі не можна лізти. Бо хто тебе знімати буде звідти? Давай, спускайся потихеньку. Молодчинка. Молодчинка, гарненький котик. Все. Йдемо далі. <laughs> Рижулька, пішли, пішли. Сюди йдемо? Давай сюди. Рижуля. Рижуля. Котик зголоднів, да? Травичку кушаємо. Ти чись, Рижулька. Рижулька. Ку-ку. Гарненький Рижулька. Тук-тук. Тук-тук. Да. Лопатулька, красотулька. Все, йдемо далі. Ходимо кругами туди-сюди, да? Рижулька, все перевіряємо. Де травичку пожуємо, де котиків побачимо і собачок. Все, собачка пішла вже додому. Куди йдемо? Сіли відпочивати.
Знову Рижулька себе приводить в порядок, да? Красунчик мій рижий, да? Хмаринки, сонечка мало сьогодні. Ну, трохи погуляли, да, з Рижулею? Рижуля, будемо йти додому? Ти вже нагулявся? <laughs> Так, ну що, друзі, закінчуємо ми зйомку нашої коротенької прогулянки. Ще ми трошечки з Рижулькою походимо і підемо додому. Тож всім пока. До наступних зустрічей, да, Рижуля, кажи? Пока-пока!